Знову до нас приходить довгоочікуване свято – День Святого Миколая. Одне з найсвітліших свят, яке дарує нам зимова пора. Тож від себе особисто та від всього депутатського корпуса Петрівської об'єднаної територіальної громади вітаю наших діточок з цим чудовим і світлим святом. Нехай чудо Святого Миколая не мине жодної домівки і наповнить особливою радістю серця всіх наших діток. Зичу всім миру, здоров'я, родинного затишку й душевного тепла. Нехай це свято наповнить кожну оселю щастям і любов'ю. А ми допоможемо Святому Миколаю бути щедрим. Зі святом!
Дорогі діти, від щирого серця хочу вас привітати з Днем Святого Миколая. Хочу побажати саме перше це вам і вашим батькам, це здоров'я. Хочу побажати вам, щоб ви успішно навчалися в школі, щоб ви слухалися своїх батьків, старших братів, сестер, щоб цей прекрасний день приносив вам завжди посмішку на обличчя, щоб цей день вам приносив постійно радість, щоб Святий Миколай обов'язково вам щось поклав під подушку. Головне, слухайтесь своїх батьків. Зі святом, дорогі діти!
День Миколая на порозі, вітання щирі ти приймай. Хай очі не вкривають сльози, усе із радістю приймай. Не обертайся на минуле, завжди сьогоднішнім живи, бо що було, то вже минуло. Завжди вперед іди. Дітки, сьогодні таке свято. І поки я йшла до, до вас, я зустріла святого Миколая. Святий Миколай!
Ого! Я сьогодні прийшов до вас на свято, щоб привітати вас. І сьогодні я приніс для вас подарунки. Ті, що ви дійсно бажали, адже ви цілий рік були чемними, розумними та дружелюбними. Хочу вам також сказати, що незважаючи на те, що ви себе знайдете під подушкою, я переконаний, що все це ви маєте в душі, всередині в кожного з вас. І не дивлячись на сьогоднішній тяжкий час в країні, ми повинні берегти себе, щоб надалі в нас було все добре. Сподіваємося, це все скоро закінчиться.
І в дві тисячі двадцять першому році ми будемо з вами жити, як і раніше, святкувати всі свята в колі друзів з гарним настроєм та позитивом. Новий рік не за горами, нове щастя буде з вами. Я зі святом вас вітаю, віри в диво вам бажаю, віри в добро, справедливість, завжди поважати закони Божі. Наші дітки не сидять без діла, вони вірять в дива і казку. І кожен з них приготував онлайн-віршики та привітання.
Увага на екран!
Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Веселий новий рік, з давніх я прийшов до їх. Щастя, радість і достаток я несу у кожну хату. І ксюла я проганяю і добра вам всім бажаю.
Зиму все завжди біленько, зиму все завжди гарненько, білі хатки і стежинки, білі зірочки, сніжинки, біла хмарка небеса, скрізь зимою чудеса. Взимку все завжди гарненько, білі хатки і сніжинки, білі сірочки, сніжинки, біла хмарка не лише, скрізь мимою чудеса.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечки дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, та сьогодні спати не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату і схилився наді мною та ласкоче бородою, що ж тихешенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спала, все чекала і чекала. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату, він схилився наді мною і розкоче бородою. Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусю з бабусю, щоб були здорові, татусю з матусю, щоб жили в любові. Всім добрим діткам принеси гостинця і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю, і щоб дідусі, бабусі всі були здорові, татусі, матусі, всі, щоб жили у любові, усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
На віконце хукаю, шибку протираю, чи до мене прийдеш ти, добрий Миколаю? На землі великій діточок багато, чи знайдеш ти стежечку до моєї хати? Я не найслухняніша і не завжди чемна. Може ж, сподіваюся на прихід даремно, а проте чекатиму, хоч і сон змагає. Вірю, що прийдеш до мене, добрий Миколай.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю, дідуся, бабуся, щоб були здорові, татуся, матуся, щоб жили любові. Усі добрим діткам принеси гостинця і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
У нічний казковий час Дід Мороз прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Нетерпінням я чекаю нині свята Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, і у ліжечка дитячих він кладе під подушки подарунки і книжки.
Через поле, через гай, де до діток Миколай. У білесенькій торбинки він несе син гостинці. Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлої долі козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Всім усім слух'яним діткам принеси гостинці, подаруй Божу ласку, Божу ласку кожній сиротинці.
Очі не прияй. Подаю їмі, мою хату не минай, подаю їмі потіху, та пину повну сміху. Здоров'я та єдине, та долю да таїни.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та молю я не про те. Бережи матусю і татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він в поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходять до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спала, все чекала та чекала. Починала вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Він, він тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, но не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім.
Срібна зірка біла-біла на мою долоньку сіла, і як сіла, то розтала, голуба водиця стала.
Срібна зірка біла-біла на мою долоньку сіла, а як сіла, то й розтала, голуба водиця стала.
Миколаю, Я розкажу тобі віршик про гарбузів, бо на городі в нас виросли от такі сині гарбузи. Гарбузики, гарбузики, жовті карапузики, полягали на боки, пишуть соняхам казки, а як стануть більші, то напишуть вірші.
Миколай. Коли замерзне річка і стане білим гай, прийде у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він у шапці невидимці, у теплім кожушку, несе усім гостинці у чарівнім мішку.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай мені, моїй родині і коханій Україні.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходив в кожну хату, те, що в нього в торбі єсть, чемним дітям роздає.
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти нове свято. Щоб під лісову ялинку Дід Мороз приніс торбинку, в ній цукерки та пакунки, в ній солодощі дарунки. Треба пісню ще співати, і прийде веселе свято.
Бі, мухи на яйці, що потистай бі.
Не злічити.
Не сидіти в бігу,
Що?
це на тіпу.
А тепер про котика.
Падав сніг на поріг, кіт щепився піпіг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не нав, все на піг. Мата тісто, а не сніг.
А хто це виступав?
Сейчас не мочу.
Агафонова Анжеліка. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат.
Всі, всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А, а санчата їм усім змайстрував старий Максим.
За вікном летять сніжинки, знову я спішу до вас. Прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють і закликають кожний дім. Диво, казка настає, мене щиро попроси, подарунки принесу, під подушку покладу. Диво, казка настає, мене щиро попроси, подарунки принесу, під подушку покладу. Я чекаю теж на тебе цілий довгий-довгий рік. Незабутня зустріч з вами, ми даруєм радість, сміх. Прошу вас, дітей, ласкаво, бути чемними завжди, поважати батька й неньку, кожному добро нести. Диво, казка настає, мене щиро попроси, подарунки принесу, під подушку покладу. Диво, казка настає, мене щиро попроси, подарунки Несу, під подушку покладу, під подушку покладу.
Знов прийду я через рік на велике світле свято. З Миколаєм вас, малята!
З Миколаєм вас, малята!